Вітаю! В цьому відео я покажу, як завантажити, встановити і мінімально налаштувати редактор коду Visual Studio Code. Visual Studio Code не плутайте з іншою програмою з подібною назвою, вона також від Microsoft, але вона більш має таке глобальне значення, тобто працює з різними мовами програмування, а V S Code він е, налаштований в першу чергу на е, веб-розробку, будемо казати, тому ми з ними попрацюємо. Для того, щоб завантажити собі інсталятор, необхідно зайти на сайт code visual studio крапка com, натиснути Download, наприклад, тут Stable Build. Вже завантаження пішло. Я, відповідно, маю тут багато чого почитати, да, тобто про ті мови, з якими він працює, про якісь налаштування, ще щось. А якщо завантаження ще продовжується у вас, наприклад, ви можете вийти і подивитися, що ця кнопочка Download, вона просто надає варіант вибору операційної системи і певних версій. А ось ця, вона автоматично а, визначила систему вашу. Якщо не правильно <laughs> визначили, ви все одно можете обрати тут. Тобто три варіанти того, як завантажити програму. Після того, як вона завантажилась, ми її запускаємо. Інсталятор працює. Знов, я думаю, ви вже звикли до цієї фрази, що просто клікаємо, нічого можемо не писати. Єдине, якщо ви звикли до того, що ярлички у вас є на робочому столі, то натискайте тоді ось тут Create a Desktop Icon. І якщо ви хочете, щоб за правою кнопкою миші у вас з'являлася команда там відкрити за допомогою V S Code, хоча варто зазначити, що в Windows одинадцять вона прихована на другому рівні контекстного меню. Що я маю на увазі, дивіться, ось так, коли ми робимо правою кнопочкою, ну давайте я зроблю зараз теку, наприклад, і правою кнопкою миші. Бачите, тут нема Open, фактично with немає, так? Є Show More, і тоді з'являється старе меню, і тоді отут з'явиться оцей V S Code, і подібно до того, як Git з'явився. Тобто воно приховано, наскільки воно зручно тепер, ну таке собі, та, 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 таке собі, така собі зручність. Тому не факт, що... Де мій інсталятор? Не факт, що це тепер потрібно, скажімо так, Open with Code простіше буде із V S Code відкривати іншим способом. Або взагалі перетягувати. Install, install, відбувається інсталяція, і в принципі на цьому етапі, ну не дарма я вже теку створив, та ми можемо е, подумати про організацію теки файлів. Це буде окремо ще одне малесеньке відео. Зараз я просто запущу V S Code. V S Code запускається ось таким чином. Він надає можливість обрати вам кольорову тему, в залежності від ваших е, якихось власних смаків, да, скажімо так, в цьому сенсі. Так, це у нас щось дуже таке контрастне. Це більш-менш темне. Ну, мені таке подобається, скажімо так. Далі Next. А, відповідно, це у нас там, чи хочете ви навчати, вивчати щось, чи не хочете. Якщо у вас є бажання, можете цей варіант зробити, тобто Open Editor Playground, і тут є ось такі різні варіанти, де ви можете подивитись, що вони вам взагалі пропонують. Наступне. Я просто натисну Mark Done, повністю все. Тобто ви цей е, варіантик ви можете продивитись далі, якщо є бажання, є час. Він, ну, скажімо так, не особливо вплине на певний якийсь базовий рівень. Ось це стартовий екранчик, тут показуються початкові дії, тут будуть показуватися ваші проекти, з якими ви працюєте, чи потрібен вам цей екран, чи ні, це окрема вкладочка. Контролює ось цей чекбоксик, ви можете його забрати, і тоді це не буде з'являтися. Хоча, з іншого боку, тут з'являються інколи повідомлення про те, що програма оновилась, якісь там речі ще є. У мене в інших аккаунтах, там, де в мене встановлений V S Code, я ним користуюсь, у мене ця галочка, я її не прибирав. Вкладочку просто закриваєте і потім дивимось сюди. Ось тут. Ця панель відкривається, закривається через контрол B, ось так. Це Explorer, відповідно, це той варіант, коли я казав, що можна відкрити теку якусь. Як саме відкрити теку? Зараз у мене є там на робочому столі New, та я можу відкрити Open Folder, вказати Desktop, вказати цю теку, не заходжу в неї, а саме її вказую. І вона Select, я її обираю, вона у мене тепер тут є New Folder. Ось ці повідомлення, звісно, ви на своєму комп'ютері працюєте, ви дозволяєте, ви довіряєте всім, тому можна просто натиснути ось таким чином. І вже New Folder, отут в New Folder є такі кнопочки керування. Ось так ми створюємо, наприклад, ну це ми вже будемо робити на наступному уроці. App, наприклад, крапка js або там script точка J S. І от ми створили вже свій перший файлик, і тут ми будемо писати якийсь код. Але не в цьому відео. Що останнє в цьому відео, це те, що в нашій теці, як там в V S Code, створився той самий файл. Тобто це те саме, що ми тут створюємо тут, що ми створюємо в V S Code, воно працює. Це дві сторони однієї медалі, скажімо так. В цьому відео все. В наступному я розкажу більш докладно про те, як організовувати теки, робочі проекти і файли для того, щоб бути готовими до наступного заняття, де ми, крім розмови про алгоритми, програми і все таке інше, також все ж таки зробимо вже свій перший код, свою малюсіньку, але першу програмку.